Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, ви на моєму каналі вчимося в'язати з нуля. І хоч сьогодні у нас на дворі закінчується лютий, вон летить сніжок, але мріється мені весна. Вот, мріється вона мені в красивому такому гарному кардигані. І для того, щоб мрії почали якось здійснюватись, я почала шукати візерунок, який би мені підійшов для е, кардиганчику. І ось знайшла я такий візерунок, яким я хочу з вами поділитися. Ми будемо його в'язати, вчитись поворотними рядами і також по колу. Рапорт цього візеруночку дві петлі і шістнадцять рядів. Він, база цього рисунку англійська, англійська резинка, в'яжеться дуже просто і досить, ну, як на мене, ефектно. Ось це лицьова сторона, а ось це виворотня. Чесно кажучи, виворотня мені більш подобається, ніж лицьова. Ну, це діло вкуса, кожен, кожен собі вибере те, що йому підходить більше. І зв'яже собі, чи не зв'яже, чи зв'яже, як захоче. Кардиганчик. Ну, можна не тільки кардиганчик, вона дуже буде гарно, знаєте, в чому? В шарфі, в шапках, до речі. Буде дуже гарно і в якомусь такому об'ємному світерочку. Ну і в кардиганчику знов-таки. Ну що ж, почнемо. Я буду в'язати із пряжі Alize Superwash Artisan. Тут на ста грамах чотириста двадцять. І так, я набрала одинадцять петель. одинадцять петель, тому що в'язання має бути кратно двом, плюс дві кромочні і плюс одна петля для симетрії. Так, тепер ми перший ряд пров'язуємо повністю виворотніми петлями. Першу петлю кромочну я зняла і далі пров'язуємо виворотніми петлями повністю весь ряд.
Так. І починається перший ряд нашого візерунку. Кромочну ми зняли. Перша петля лицьова, накид і петлю зняли. Це наш рапорт. Лицьова, накид, зняли. Лицьова, накид, зняли. Лицьова, накид, зняли. Залишилась петля симетрії, я її пров'язала лицьовою, і кромкова петля, я її пров'язую виворотньою. Це був перший ряд. Другий ряд. Кромкову я зняла, накид роблю і знімаю неприв'язаним виворотню петлю. Наступну петлю з накидом я прив'язую лицьовою петлею. Накид, виворотню зняли, наступну з накидом разом лицьовою. Накид, виворотню зняли, наступну пров'язали лицьовою. Накид, виворотня, лицьовою. Накид, виворотня і кромкова. Це два ряди. Третій ряд. Кромкову зняли, пров'язали лицьову разом з накидом, накид, виворотню зняли. Пров'язали лицьову разом з накидом, накид, зняли виворотню. Пров'язали лицьову, накид, виворотню зняли. Пров'язали лицьову, накид, виворотню зняли, пров'язали лицьову і кромкова. Три ряди. Четвертий. Зняли кромкову, накид, виворотня, лицьовою пров'язали з накидом, накид, виворотня, лицьову пров'язали з накидом. Повторюємо кромкову. П'ятий ряд. В'яжемо так само. Кромочну зняли кромкову, лицьову з накидом, накид, виворотню зняли. В'яжемо так до кінця ряду.
Кромочна. Шостий ряд. Повторюємо. Сьомий ряд. Ну і сьомий ряд в'яжеться так само. Що я тут намудрила з цими накидами. Так, ми пров'язали з вами сім рядів. Восьмий ряд в'яжеться повністю виворотніми петлями. Кромкову зняли і далі в'яжемо повністю виворотні петлі. І ось це половина нашого рапорту. Наступний ряд ми в'яжемо наступним чином. Ми знімаємо нашу кромкову, робимо накид, знімаємо лицьову, прив'язуємо лицьовою, накид зняли, прив'язали лицьову, накид зняли, прив'язали лицьову, накид зняли, прив'язали лицьову, накид зняли, кромкова. Розгортаємо наше в'язання, кромкову зняли. Разом лицьовою прив'язуємо першу петлю з накидом разом. Робимо накид і знімаємо виворотню. Пров'язуємо лицьовою з накидом петлю, накид, знімаємо виворотню. Лицьова, накид, виворотня, лицьова, накид, виворотня, лицьова, Кромкова. І далі ми повторюємо до восьмого ряду. Таким же чином ми знімаємо кромкову, робимо накид, знімаємо виворотню, лицьову пров'язуємо лицьовою разом з накидом. Накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня і кромкова. Кромкову зняли, лицьову пров'язали разом з накидом, зробили накид, зняли виворотню, лицьову, накид, зняли виворотню, лицьова, накид, зняли виворотню, лицьова, накид, зняли виворотню, лицьова, кромкова. Кромкову зняли, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, лицьову пров'язали, накид, виворотня, кромкова. Ви бачите, починає лицьова формуватися от в шахматному порядку. Ви в'яжете сім рядів ось так, восьмий ряд ви в'яжете повністю виворотні петлі. І у вас от такий от зразочок, ось він, ось такий зразочок виростає. Вона в'яжеться дуже-дуже просто, треба трошечки потренуватися. Ну і, звісно, уважність ніхто не відміняв. Так, що в нас по колу? По колу ми набираємо кількість петель, яка буде кратна двом.
Ми не додаємо для симетрії петлі, ну і, звісно, в неї не буде, в нас не буде кромочний. Якщо ви звикли ем, змикатись у коло так, щоб вам нужна додаткова петля, то ви її додаєте, а потім у вас, коли ви змикаєтесь в круг, вона у вас, ви дві петлі прив'язуєте, і у вас знов-таки кількість петель кратна двом петлям. І знов ви прив'язуєте установочний ряд, тільки ви зразу прив'язуєте його лицьовими петлями і починаєте в'язати наступним чином. Для того, щоб вам було простіше, бо я тут чоловік тренований, я би рекомендувала одягнути маркер для того, щоб ви знали, де у вас йде зміна ряду. Хоча мені і ось цього хвостика достатньо, бо я розумію, це школа. І якщо тут ми почали, то тут ми і, і, і зустрінемось. Ну, проще буде одягнути маркер і не, не, там, не дивитись, там, де це я, що це я, де там той хвостик, маркер взув, все. Ну що ж, поїхали. Перший ряд. Лицьова петля. Накид, лицьову петлю зняли. Лицьова петля, накид, лицьову петлю зняли. Лицьова петля, накид, лицьову петлю зняли. І так ми в'яжемо з вами до кінця ряду. І так, перший ряд ми зв'язали. Наступний ряд. От у нас маркер, ми починаємо наступний ряд. Накид, лицьову я знімаю, не прив'язую. А наступну петлю ми прив'язуємо виворотньою петлею разом з накидом. Накид, лицьову знімаю, не прив'язую. Наступну знімаю виворотню разом з накидом. Накид, лицьову знімаю, виворотня разом з накидом. Накид, лицьову знімаю, пров'язую виворотні. І таким чином ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Третій ряд. Лицьовою ми прив'язуємо разом з накидом, накид знімаємо виворотню. Лицьовою прив'язуємо разом з накидом, накид знімаємо виворотню. Лицьовою прив'язуємо разом з накидом, накид виворотня. Так пров'язуємо повністю до кінця ряду. Четвертий ряд.
Накид лицьову зняли, виворотню пров'язали разом з накидом. Накид лицьову зняли, виворотню пров'язали разом з накидом. Накид лицьову зняли, виворотню пров'язали разом з накидом. В'яжемо так до кінця ряду. П'ятий ряд. Лицьову разом з накидом пров'язали, накид виворотню зняли. Трошки перетягнула тут. Накид, ні, лицьову разом з накидом пров'язали, виворотню зняли, лицьову разом з накидом пров'язали, виворотню зняли, лицьову разом з накидом пров'язали, виворотню зняли, лицьову разом з накидом пров'язали, зняли. В'яжемо так до кінця ряду. Шостий ряд. Накид лицьову зняли, виворотню пров'язали. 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 Так в'яжемо до кінця ряду. Сьомий ряд. Переношу зараз. Сьомий ряд. Лицьову з накидом пров'язуємо разом, накид виворотню зняли. Лицьову з накидом разом, накид виворотню зняли. Лицьову з накидом разом, накид виворотню зняли. Так в'яжемо до кінця ряду. Ми дов'язали до сьомого ряду нашого візерунку, переодягаємо наш маркер і далі ми в'яжемо всі петлі лицьовими до наступного ряду. От всі петлі, там, де у вас є накид, ви прив'язуєте петлі з накидом, ви повністю прив'язуєте до кінця ряду лицьовими петлями. В'яжемо. Так, ми пров'язали наш ряд повністю лицьовими петлями. Що ми робимо далі? Починаємо новий ряд. Накид, лицьову зняли.
Пров'язали лицьову, накид, лицьову зняли, пров'язали лицьовою, накид, лицьову зняли, пров'язали лицьовою, накид, лицьову зняли, пров'язали лицьовою. Так до кінця ряда пров'язуємо. В нас десятий ряд. Що ми робимо? Першу петлю, котру ми прив'язуємо з накидом, ми прив'язуємо виворотні. Накид, лицьову зняли. Прив'язуємо виворотні, накид, лицьову зняли. Виворотня, накид, лицьову зняли. Виворотня, накид, лицьову зняли. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Одинадцятий ряд. Маркер я вже перенесла. Робимо накид, знімаємо виворотню. Лицьову з накидом прив'язуємо лицьовою. Накид, знімаємо виворотню, лицьову з накидом прив'язуємо лицьовою. Накид знімаємо виворотню, лицьову з накидом прив'язуємо лицьовою. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. В'яжемо так до кінця ряду. Дванадцятий ряд. Перенесли маркер. Виворотню з накидом прив'язуємо разом. Робимо накид, знімаємо лицьову. Виворотню з накидом прив'язуємо разом виворотній. Накид, зняли лицьову. Виворотню прив'язали з накидом, лицьову зняли. Виворотню пров'язали, лицьову зняли. Так в'яжемо до кінця ряду. Тринадцятий ряд. Переносимо маркер і робимо накид, знімаємо виворотню. Лицьову з накидом прив'язуємо лицьовою. Накид зняли виворотню, лицьову з накидом прив'язали лицьовою. Накид з виворотні зняли, лицьову прив'язали. Накид з виворотні зняли, лицьову прив'язали. Так в'яжемо до кінця ряду. Чотирнадцятий ряд. Я перенесла вже маркер. Виворотню я пров'язую з накидом виворотнім. Накид лицьову зняла. Виворотню з накидом виворотні, накид лицьову зняла. Виворотню прив'язала виворотні, Роблю зараз накид. Щас, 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 поймаю, поймаю спицю. Накид, лицьову зняла. Та що ж таке? Да, конечно, mindful это ничего. Так, зняла виворотню, пров'язала. Накид зробила, лицеву зняла, виворотню з накидом пров'язала. І так ми в'яжемо до кінця ряда. П'ятнадцятий ряд. Ми робимо накид, я вже перенесла маркер. Ми робимо накид і знімаємо виворотню петлю, не прив'язуючи з накидом. Лицьову прив'язуємо з накидом. Накид виворотню зняли, лицьову прив'язали. Накид виворотню зняли, лицьову з накидом прив'язали. Накид виворотню зняли, лицьову з накидом пров'язали. І в'яжемо так до кінця ряду. І шістнадцятий ряд. Переносимо маркер і всі петлі в'яжемо лицьовими петлями. І далі ми повторюємо з першого по шістнадцятий рядочок. Що ще я хочу вам сказати? Дівчата, особливо ті, хто мають е, такі пишні, гарні форми, я би зробила, знаєте як? Я, от у нас з першого, сім, з першого по восьмий ряд ми в'яжемо візерунок, потім в нас йде така, як розділительна, розділительний, розділяючий рядок. Так ось, я би зробила не сім рядів, а ну, ото шістнадцять, мабуть, рядів, а може і ще більше. А потім робила цей. Я би зробила, трошки витягнула ось цю частину, а потім би, бачите, в нас йдуть ліцьові і виворотні в шахматному порядку. Так от ось цю частинку до зміни, як це сказати, ритму, скажімо так, я би зробила, зробила би довшу. І тоді цей візерунок буде візуально вас витягувати. Хоча, бачите, майже рукав. <laughs> Ну, звісно, я жартую. Мені здається, як для дитячого кардігану, це взагалі. От там не треба нічого додавати, убавляти. От якраз такий ритм зміни лицьові виворотні в шахматному порядку, порядку було б дуже і дуже гарно. Але от для себе, от я зв'язала вже так, і так зв'язала, і ось так зв'язала. Причому от поворотніми рядами воно мені так в око не кинулось. А от, а от по колу я зразу побачила, що мені хотілося б витягнути. Бачите, от якщо потягнути, вона вже і іншим По-іншому трошечки виглядає. Я би зробила оцей шаг, ось цей шаг, ось цей, от, мабуть, отаким. Ну, може, ну, не менше, ніж шістнадцять петель. Ну, а взагалі-то вирішувати вам. В'яжіть, в'яжіть в задоволення, пишіть, сподобалось вам це відео, не сподобалось, як вам цей візерунок, підійде вам, не підійде, може це, знаєте, трошки вже застаріла така, хоча в нас все старе, це, це, точніше, все нове, це добре забути старе. <laughs> Тож в'яжіть, пишіть, я завжди чекаю ваших відгуків, і мені завжди радісно їх читати. До побачення!